Усім привіт! Сьогодні поговоримо про національно-визвольну війну. Головні моменти, коротко, по факту, і я поставила собі ціль вписатися в п'ятнадцять хвилин, тому засікайте. Але не су-, не судіть мене суворо, якщо я не встигну. Так, отже, одразу перейдемо до нашої теми. Що такого цікавого буде сьогоднішньому, на сьогоднішньому заняттю? Ідемо по порядку. Отже, Національна визвольна війна. Перше, що найчастіше усі забувають, її роки, так, тисяча шістсот сорок восьмий — п'ятдесят сьомий, дев'ять років тривала війна. І що все почалося? По суті, причин до національно-визвольної війни було дуже багато. Тобто селяни страждали від кріпацтва, реєстрові козаки страждали від утисків шляхти, звичайні козаки страждали від своїх там певних стичок з королем і також шляхтою, в принципі. Православне духовенство страждало від утисків католицького і так далі. Тобто оці будь-які перерахування е, недоліків життя українців в Речі Посполитій – це точно вже причина війни. Причина – це щось, що довго накопичується. У вас може бути багато причин піти до стоматолога, але привід піти до стоматолога буде один – заболів зуб. Оце вже те, що точно вас підштовхує діяти. І приводом до національно-визвольної війни була конкретна трагедія в житті Богдана Хмельницького. Тому що Богдан Хмельницький, він був незвичайною людиною. Він був, по-перше, він був геніальний полководець, про це ми поговоримо в ході сьогоднішньої лекції, будемо до цього звертатися. А по-друге, він, він був реєстровий козак, тобто він був досить небідний, в нього була заможна родина достатньо, в нього були слуги, в його дітей була няня. Але так трапляється, що в нього померла рано дружина, він закохався в свою няню, і вони вже мали одружитися. Але шляхтич, який жив по сусідству з Хмельницьким, Даніель Чаплинський, закохався в цю няню, Матрона її звали, потім Гелена чомусь її на польський манер перейменували. І одного дня, коли Богдана Хмельницького не було вдома, він з двома старшими синами пішов в похід, потрібно було, залишив молодшого на цю Матрону. І трапляється така прикрість, що цей шляхтич Даніель Чаплинський, сусід, він вирішує викрасти цю Матрону, бо давно вже був в неї закоханий. Він викрадає Матрону, він був з групою своїх там кінтів, умовно, е- все потрощив, все поламав, слугів побив, випадково, скоріше за все, загинув син малий, оцей Богдана Хмельницького, який був на господарстві з Матроною. І коли Богдан повертається додому, він бачить жахливу картину. Нареченої немає, все потрощено, все поламано, син мертвий. І він в розпачі, в нього трагедія, він хоче справедливості. Він спочатку звертається по короля, до короля по чесний суд, а йому кажуть, вибач, це шляхта, а ви знаєте, що шляхта набагато привілейованіша була, ніж реєстрові козаки в Речі Посполитій. Це Найпривілейованіший стан був. І через що Богдан Хмельницький не отримав справедливості і пішов шукати справедливості іншим шляхом. Він іде на Січ, ділиться з козаками своїм горем, і козаки такі, ну ці поляки вже догралися, починаємо війну. І тому, будь ласка, зверніть увагу при робінні тестів. Якщо у вас перелічується просто якийсь негатив життя українців Речі Посполитій, як важко було селянам, як важко було православним, як важко було козакам, це причини. В приводі зазвичай, якщо це цитата, то сто відсотків має бути прізвище Чаплинський. От якщо бачите прізвище Чаплинський, це сто відсотків привід війни. Тепер перейдемо до самої війни. Богдан Хмельницький, він дуже був дійсно геніальний в своєму плані, в плані війська. І він оцінив, в чому були причини поразок попередніх козацьких повстань. І зрозумів, що причиною поразок була відсутність, як мінімум, союзника. І Богдан Хмельницький почав розсилати листи усім сусіднім країнам з проханням стати його союзником. Але ніхто не хотів мати справу з якимось повстанням всередині чужої країни Речі Посполитої. І єдиний, хто погодився спочатку домовитись з Хмельницьким, це були кримські татари, тому що їм достатньо було просто заплатити, і вони будуть допомагати. Єдиний їх недолік, що вони допомагають тому, хто платить більше, і тому вони не є супернадійними. Однак Хмельницького не було вибору, плюс в кримських татар було дуже багато коней, а в той час не було там, танків, якоїсь техніки, були коні, а ти воюєш або на конях, кінота, або пішки, піхота. Все. І тому велика кількість коней – це була гарна перевага, і Богдан Хмельницький з радістю вже стартував. І почнемо. Вас в національно-визвольній війні, що дійсно потрібно знати, це битви. Їх є не дуже багато. Міністерство освіти вам не дало усі битви, які були потріб-, що їх потрібно знати, лише певний перелік, і, звичайно, нам потрібно з вами їх також знати. Почнемо. тисяча шістсот сорок восьмого року розпочалась національна визвольна війна, перша битва на Жовтих Водах була. Цього ж року була битва під Корсунем і під Пилявцями, і всі три були успішними. Зверніть, будь ласка, увагу, що усі три битви національно-визвольної війни, які вам треба знати за сорок восьмий рік, були успішними. І одразу робота з картою. Зверніть увагу на карті на позначку перехрещені мечі, це є місця битв. І тут можна побачити, от якраз перша битва на Жовтих Водах, далі Хмельницький пішов під Корсунь, вже в Київську область, далі Пилявці. Загалом в кінці сорок восьмого року Хмельницький ще дійшов аж до Львова, взяв львів'ян, з львів'ян трошки грошей, я не буду заходити в деталі, бо п'ятнадцять хвилин все ж таки, і пішов зимувати до Києва. До речі, в Києві його вітали дуже урочисто, тому якщо ви бачите цитату, що Хмельницького урочисто вітають в Києві, там це сто відсотків саме кінець сорок восьмого року. От саме тоді його дуже урочисто вітали, бо це перший вхід такий був парадний Хмельницького до Києва. Наступного року, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, Відбулися ще дві битви, також успішні для Богдана Хмельницького. Це битва під Зборовим і Збаражем. Дві битви підряд, вони поруч були, це Тернопільська область. І в ході цих битв буде заключено Зборівський договір. Це, напевно, найулюбленіший договір Міністерства освіти, і тому я одразу рекомендую вам запам'ятати цей договір. Це дуже важливо. Запам'ятайте Зборівський договір, про нього треба знати небагато. Реєстр сорок тисяч за Зборівським договором був. До території Гетьманщини мали війти три воєводства – Брацлавське, Київське і Чернігівське, і також все католицьке духовенство мало покинути Київ. Це важливий пункт, тому що дуже часто його всі забувають. І після Зборівського договору на два роки наступає така певне перемир'я, затишок, затища. І Богдан Хмельницький ці два роки якраз буде використовувати на облаштування внутрішньої політики своєї держави. Дуже часто цю державу називають Гетьманщина, ми частіше будемо також з вами називати її Гетьманщина, хоча інколи і називають ще там держава війська Запорозького, це те саме. І тут одразу, раз ми щойно проговорили ще про Зборівський договір, одразу хочу вас познайомити з таким собі Адамом Киселем. Він ні разу не траплявся в тестах, але він є в програмі ем ен те. І цьогорічний демонстраційний тест показав нам, що потрібно звертати увагу на всі детальки, прописані в програмі ем ен те. Як, наприклад, Андрій Жук цього, цього року попався в пробному ем ен те. Ми ж на ньому сильно не акцентували? Ні. Раніше він до цього не попадався? Ні. Але є в програмі, і вам от він потрапився у пробному ем ен те. Тому не виняток, що Адам Кисіль, який також є в програмі ем ен те, може вам попастися. Тут нічого надзвичайного. Це є е, українець, український шляхтич, який став польським сенатором, тобто дослужився до, до місця в польському парламенті. І під час національно-визвольної війни він якраз був представ-, цим таким людиною, яка представляла, яка представляла інтереси Польщі, так, яка була е, посередником між королем і Богданом Хмельницьким. І саме в Зборівському договорі також це відбулося, Зборівський договір, за посередництва Кисіля. Просто запам'ятайте, що це такий був дипломат в національно-визвольній війні. Цього буде достатньо. Далі, з моменту Зборівської битви два роки було певна така перерва, і зараз все відновлюється. І тисяча шістсот п'ятдесят першого року відбулася битва під Берестечком. Серед тих битв, які вам дало Міністерство освіти, які вам потрібно знати, битва під Берестечком – це єдина, яку Богдан Хмельницький програв. І програв її він саме через зраду кримських татар. Невідомо чому, є кілька версій, що татари ніби злякалися прямо перед боєм великої кількості польського війська, чи польське військо підкопило татар. Це спірне питання, але той факт, що прямо перед початком бою, стоячи фактично один напроти одного, половина армії Богдана Хмельницького, яка складалась з татар, тікає, ще й забирає з собою Богдана Хмельницького, це якраз приведе до поразки під Берестечком, бо козаки будуть в меншості, так ще й без лідера, без Богдана Хмельницького. І тут потрібно віддати належне Івану Богуну, це козацький полководець, який е, візьме на себе відповідальність очолити відступ е, в цій складній битві, відступ козаків. І, до речі, зверніть увагу, якщо ви бачите десь в цитаті Івана Богуна, а ще краще, якщо і Івана Богуна, і Лянцкронського останні слова, то це сто відсотків йдеться про битву під Берестечком. Тому е, обов'язково це запам'ятайте. Е, що стосується наслідку цієї битви, то внаслідок цієї битви буде заключено Білоцерківський договір. Тобто козаки будуть відступати і врешті-решт попросять, попросять заключити перемир'я. І Білоцерківський договір – це буде така вже крайня крапка, е, яка буде не дуже насправді приємна для козаків, тому що Білоцерківський договір вдвічі гірший за Зборівський. Тобто реєстр двадцять тисяч, а за Зборівським було сорок, і до території Гетьманщини мало війти тільки Київське воєводство, хоча воно не маленьке. Тобто, бачите, і Січ входить до Київського воєводства, і Чигирин, столиця Богдана Хмельницького, входить до Київського воєводства. Все, в принципі, тільки от Чернігова нема і Брацлава нема. Ви якраз по Чернігову і Брацлаву орієнтуйтеся по карті. Якщо Чернігів і Брацлав входять в кордони Гетьманщини, це Зборівський договір. Якщо не входять, це Білоцерківський. І е, одразу хочу сказати, що про Білоцерківський договір та й про Зборівський вам достатньо знати лише реєстр, які воєводства входили до Гетьманщини, ну, рік договору, між ким, між Хмельницьким і польським королем, і після якої битви, так, що Зборівський договір був після Зборівської битви, Білоцерківський після битви під Берестечком. Цього вам достатньо, не потрібно знати додаткових інших умов договору. Е, і одразу хочу вам дати приклад тесту, який трапився цього року на пробному ен ем те. Спочатку, коли я його побачила, я така трошки напряглась, подумала, боже мій, невже учням потрібно знати всі умови цього договору, навіщо їм ця вся інформація? Але ні. Потім я зрозуміла, що зараз Міністерство освіти, воно просуває таку ідею, що вам потрібно знати трошки, але вміти викручуватись цими знаннями. І оцей тест – це дуже гарний приклад цього. От, припустимо, у нас в голові є тільки ця інформація, яку ми щойно проговорили про Білоцерківський договір. І нам треба зробити такий тест. Ми йдемо з найпростішого. По-перше, так, е, я проглядаю всі варіанти і така думаю, угу, щось мені зразу кидається в очі. Мені кидається в очі одразу п'ятий варіант – визнання козацькими територіями лише Київського воєводства. І це правда, таке було. Так, це Білоцерківський договір. І реєстр одразу кидається в очі, тому що реєстр – це одне з того, що нам треба запам'ятати. Але за Білоцерківським договором реєстр був двадцять тисяч, а не сорок, тому варіант чотири точно мінус. Тепер Вчитуємося, так? Почнемо з першого. Так, ще раз. Договір був заключений між польським королем і козаками після програшної битви козаків. Так, тому що цей договір має бути вигідний польському королю. І ми одразу дивимося на перший варіант. Дозвіл короля на залучення ханом для допомоги війська Запорозького. Ну, що це таке? Тобто король, тобто король має допом- дозволяти козакам залучати кримських татар в війні проти себе? Ні, ну це, звичайно, нісенітниця. Забираємо одразу. Так, отримання шляхтою дозволу повернутися до своїх маєтків, зокрема до розміщених на козацьких територіях. В принципі, може бути, тому що це досить вигідно саме польській владі. Тому ставимо знак питання, це цілком можливо. Е, третє. Виплата гетьманщиною певної суми коштів до московської скарбниці. Ну, звичайно, ні. Навіщо? Яка користь польському королю в цьому? Ніякої. З Москвою ще ніяких відносин немає, тому, звичайно, мінус. Ми вже звузили коло. Тобто в нас є шанс дати дві точно правильні відповіді, тому все ще не втрачено. Так, отримання Богданом Хмельницьким підтвердження гетьманських повноважень і привілеїв на надання володіння гетьману Чигирина. Ну, Чигирин і так входить до Київського воєводства, тому немає потреби окремого дозволу на володіння Чигирином. Тому м-м, це мінус, і у вас залишається друге і сьоме автоматично підтягується. І друге, воно таке нейтральне, воно може бути, це вигідно польській шляхті, та й сьоме також, позбавлення гетьмана дипломатичних зносин з іноземними державами. Це вигідно польському королю. Вигідно. Чи міг це сказати польський король? Міг. Тому ми маємо сьоме точно, п'яте точно і друге. Все. Ось так, методом виключення, володіючи мінімум інформації, ви можете відповідати на будь-які тести. Тому вам не потрібно зазубрювати всю інформацію. Е, Після битви під Берестечком Богдан Хмельницький повертається, козаки його викупили з татарського полону, він повертається до Чигирина і такий думає, так, що робити далі? З татарами якось не дуже прям на них покладатись можна, треба шукати ще союзників, треба шукати ще союзників. І тут е, на горизонті з'являється Молдова. А плюсами Молдови було те, що, типу, це дуже славний європейський рід, правителі з Молдови. Їх поважали в цьому світі. Союз з Молдовою реально би, ну, підняв престиж Богдана Хмельницького. Плюс Молдовією керувала дуже давня династія. І якби одружити дітей свого сина, Богдан Хмельницький хотів одружити з молдовською принцесою, то це би підняло статус ще й роду Хмельницьких. І тому Богдан Хмельницький бачив союз з Молдовою дуже навіть непоганою ідеєю, але молдовський правитель спочатку трохи так морозився. І його, молдовського правителя, остаточно переконати допомогла битва під Батогом, яку козаки перемогли. Тому якщо вас раптом запитають, які наслідки битви під Батогом, союз з Молдовою, тому що саме вона от показала молдовському правителю, що о, бач, який Богдан Хмельницький класний, він так успішно під Батогом поляків побив.
Е, і що? І заключив Богдан Хмельницький союз з молдовським правителем, одружили вони дітей, все здавалося б класно, але, як виявилося, от Молдова дуже гарна картинка, але взяти з неї нічого. Армія Молдови була слабенька, і насправді Молдові набагато частіше була потрібна допомога козаків, ніж Молдова її давала козакам. І під час четвертого такого надання допомоги Молдові загинув син Богдана Хмельницького Тиміш, той, який нещодавно одружився з молдовською принцесою. І тому Богдан Хмельницький розуміє, що все, з Молдовою відносин довго не буде. І тому тільки, по суті, два роки, п'ятдесят другий п'ятдесят третій, трималися відносини з Молдовою. Потім це припинилось, і Богдан Хмельницький почав шукати нового союзника. Але перш ніж ми перейдемо до цього загадкового нового союзника, хочу сказати, що тисяча шістсот п'ятдесят третього року у вас відбулася остання битва, яку потрібно знати для ен ем те, це облога Жванця. Вона мало траплялася, але траплялась. Це важливо все ж таки. І облога Жванця була успішна для Богдана Хмельницького, і завдяки цій облозі Богдан Хмельницький зумів змусити польського короля підписати Кам'янецьку угоду, яка, по суті, повторювала Зборівський договір. Тобто ми знову повертаємось до реєстр сорок тисяч і Гетьманщина три воєводства – Київське, Брацлавське і Чернігівське. І тепер перейдемо до третього союзника, ним стали москалі. Е, сьогодні в історії Росії, Росії і в ес ер ес ер національна, оця от якраз цей договір показувався як сам зміст національно-визвольної війни, нібито Богдан Хмельницький, він заради цього і почав війну. Що, звичайно, неправда, ви вже бачите. Е, але Богдан Хмельницький, до речі, він вагався, чи потрібно заключати договір з царем, чи ні. Були сумніви, тому Богдан Хмельницький скликає в місті Переяслав Раду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, де зібралось багато козаків, жителів міст, православне духовенство, і всі обговорювали, чи потрібно заключати договір з москалями. І дуже багато хто був проти, є цитати цих людей, скажімо так, наше Міністерство освіти їх знайшло умовно. І останні кілька років це дають в тестах. Тобто, якщо ви бачите е, тест, і якщо це третій тест, особливо, тому що, зверніть увагу, за останні кілька років, е, от минулий рік і цьогорічне пробне ен ем те, вам показують, що третє питання зазвичай національна визвольна війна. Якщо ви бачите, що третє питання національна визвольна війна, ну, в принципі, може бути і друге, і четверте, тобто воно от розширяйте все ж таки на всяк випадок. І ви бачите, що йде критика москалів, цитата, де дуже сильно вони критикуються, то це цитата з Переяславської ради, це цитата з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Ось вам одразу приклади. Так, на Московщині панує найогидніше рабство. Критика москалів, так. Це цитата з Переяславської ради. Так само, кияни теж цього не хотіли і були противні, не хотіли присяги, там, та-та-та-та-та-та-та. Ну, звичайно, тобто Якщо ви бачите критику москалів, одразу вибирайте тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Це може бути або варіант Переяславська рада, або чомусь вдають варіант Березневі статті. Тому не лякайтесь, якщо вам скажуть Березневі статті серед варіантів, який буде, тому що вам потрібно знайти подію, яка найбільше співвідноситься з тисяча шістсот п'ятдесят четвертим роком, з договором з москалями. І е, за березневими статтями, до речі, дуже гарні умови надавалися Гетьманщині. Реєстр мав бути аж шістдесят тисяч. Це найбільший реєстр за всю історію Гетьманщини. І територія Гетьманщини мала збільшитись. Тобто, крім цих трьох воєводств, які були, мала дістати ще така територія заштрихована, наче тінь як падає від Гетьманщини. Що такий заштрихований шматочок мав дістатися Україні. І в Києві мала бути розміщена, мав бути розміщений один гарнізон московських військ. Це також запам'ятайте. Що ж, заключили договір з москалями, почали спільно воювати проти Польщі. Але не було шаленого успіху насправді. І в якийсь момент царю набридло гратись в добру людину. І він вирішує таємно, без відома Хмельницького, заключити перемир'я з польським королем, за яким вони домовились просто один на одного не нападати. Зверніть увагу, тут не йдеться ні про який поділ територій, не плутайте це з Андрусівським договором і з Вічним миром, який ми будемо вчити на наступній лекції. Тут говориться виключно про перемир'я, і Москва виходить з гри. Але для Богдана Хмельницького це трошки була підстава, тому що для чого він заключав союз з царем? Для того, щоб разом воювати. А тут цар відмовляється воювати, і тому Богдан Хмельницький починає шукати нового союзника. На щастя, знаходить. Останніми союзниками Богдана Хмельницького стають Швеція, а також її подружки Трансильванія і Валахія. З ними він якраз в кінці тисяча шістсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого роках буде дружити, матиме один спільний похід, але він особисто в той похід не буде йти, бо він вже буде хворий, замість нього очолить похід Антін Жданович, наказний гетьман. Наказний гетьман – це як заступник. І одразу зверніть увагу на роботу з цитатами по е, Союзу Швеції, Трансильванії, Валахію. Якщо ви бачите, що Антіна Ждановича, то це точно п'ятдесят сьомий рік, тому що спільний похід Швеції, Трансильванії, Валахії був п'ятдесят сьомого року. А якщо ви бачите там просто якісь відносини Швеція, Трансильванія, Валахія, можливо, заключаються ці відносини, то це п'ятдесят шостий. На рахунок того, чим закінчиться ця дружба, на жаль, результату такого ми не побачимо, тому що п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький загине, і на цьому припиниться війна. А далі наступить період руїни, про який ми поговоримо на наступній лекції. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви прослухали цю лекцію. Буду чекати на наступні. Наступна буде тема руїни, найбільш така складна тема, тому готуйтеся. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви були присутні на лекції. До побачення, гарного вам вечора.